Дніпро продовжує готуватись до зими. У межах підготовки ка пе «Теплоенерго» в осінньо-зимовий період комунальники замінюють зношені ділянки теплових мереж. Такі роботи проводять, аби в холодну пору року зменшити ризики виникнення аварій.
Ми з вами знаходимося за адресою вулиця Старокозацька, тридцять вісім, де наразі тривають роботи з ремонту теплової мережі. Е, умови виконання робіт дуже важкі, бо поверх теплової мережі прокладена велика кількість високовольтних кабелів, водопровід і тощо. Тому роботи в основному приходиться виконувати вручну. Заміна теплової мережі виникла внаслідок пошкоджень, які були після гідравлічних випробувань. На цій ділянці рік тому була аварійна ситуація в опалювальний період. Треба було швидко її ліквідувати. Був замінена невелика ділянка трубопроводу в аварійному режимі. І цьогорічні гідравлічні випробування ця ділянка не витримала і тому підлягає частичній заміні.
Адреса, за якою зараз працюють фахівці, ускладнена великою кількістю прокладених електромереж. У зв'язку з цим спецтехніці важко проїхати. Деяка робота відбувається механічним шляхом, тобто вручну.
Труби буде замінено сто погонних метрів. Роботи плануємо завершити до кінця тижня.
Загалом такі роботи проводять по всьому місту. Все робиться для того, щоб опалювальний сезон пройшов з найменшою кількістю поривів. Станом на сьогодні комунальне підприємство «Теплоенерго» готове до роботи в осінньо-зимовий період на дев'яносто п'ять відсотків.